Дабы впредь подобное не учинилось, чтобы народ наш, царского пресветлого величества малороссийский, милостиво, саморучно богоотступника, изменника и вора, Ивашку Мазепу анафеме предал. Анафема! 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 Анатема. Україна завжди прагнула бути вільною. Ці слова належать видатному французькому філософу Вольтеру. У книзі «Історія Карла дванадцятого короля шведів» Вольтер відтворює життєопис полководця, слава якого лунала по всій Європі. Розповідає про війни, в яких той брав участь, про його ворогів, про його союзників. І самий загадковий серед них – гетьман України Іван Мазепа. Вольтер характеризує гетьмана як хоробру і невтомну у праці, хоча вже й похилого віку людину, яка поклала все, що мала на олтар незалежності своєї землі. Яким же він був, гетьман Іван Мазепа? Із листа французького дипломата Жана Балюза до Людовика чотирнадцятого, тисяча сімсот четвертий рік. Він, Мазепа, любить оздоблювати свою мову латинськими цитатами. А щодо досконалого знання цієї мови, то він може змагатись з отцями-єзуїтами. При його дворі лікарі-німці, з якими Мазепа спілкується їхньою мовою, а з італійськими майстрами говорив італійською. Я розмовляв із господарем України польською, бо він запевняв мене, що не володіє добре французькою.
тисяча семисотий рік. Армія Петра Першого перейшла кордон і почала облогу шведської твердині Нарви. Карл дванадцятий із восьмитисячним військом двадцятого листопада напав на тридцятитисячне московське військо і розбив його. І, гадаючи, що з російським царем покінчено, вирушив проти курфюрста Саксонського Августа Другого. Мабуть, це була його перша фатальна помилка. Бо Петро негайно підписує з Августом військовий союз проти Швеції. Україна, згідно з Переяславською угодою, проти своєї волі мусила брати участь у цій війні, писав історик Теодор Мацків. Українську людність примушували виконувати для московського війська важкі фортифікаційні роботи, воювати і гинути за чужу їм справу. Гетьманська Україна між двома прірвами. Якби цар виграв війну, то ще раз повторилася б російсько-польська Андрусівська угода, що поділила Україну. Коли б виграв шведський король, Україна, як активний союзник Москви, потрапляла під владу Польщі. Тим більше, що не було таємницею для Мазепи прагнення Петра знищити Гетьманщину. Нелегко було Мазепі вести український державний корабель. І він робить свій вибір. На той час Мазепі було під сімдесят, королю шведів минуло двадцять шість років. Вони підписали угоду, за якою наші союзники-шведи поможуть увільнитися від рабства і стати вільними людьми. Бо Москва в нас забрала навіть наше ім'я – Русь. Перше побачення Мазепи з Карлом відбулося двадцять дев'ятого жовтня тисяча сімсот восьмого року. Я обіцяю і перед цілим світом клянуся честю своєю королівською, що відроджу землю козацьку і зроблю Україну самостійною, незалежною ні від кого в світі. Про що підписав угоду із гетьманом Мазепою, а найвищі в Європі держави то підтвердили. Карл. Дізнавшись про це, Петро дав наказ Меншикову знищити столицю гетьмана Батурин.
І Меншиков, завдяки зраді, увійшов до міста. Про трагедію Батурина російські та іноземні сучасники свідчили. Рубил их казаков и колол безо всякой пощады. Казнь сия была обыкновенная Меньшикова ремесла – колесовать, четвертовать и на кол сажать. А самое легчайшее, почитавшееся за игрушку, вешать и головы рубить. Перебили і старих, і малих, решту жінок позабирали, все пограбували, жителі перерізані. Фіксує Адлерфельд. Меншиков звелів прив'язати трупи начальних козацьких людей до дощок і пустити річкою Сейм, щоб вони подали іншим вістку про погибель Батурина. Свідчить Фріксель. З якою втіхою цар записав у своєму щоденнику. И тот город Батурин совсем сожгли и разорили до основания, где зело много изменника Мазепы богатства взяли. двадцять восьмого березня тисяча сімсот дев'ятого року прибуло до Мазепи вісім тисяч запорожців під проводом кошового отамана Костя Гордієнка. Запорожці підтримали гетьмана. На це цар відповів ще одним ударом. одинадцятого травня полковник Яковлєв підступив до Січі і захопив її. Там він забрав близько ста гармат, полонив старшину, а решту наказав повбивати. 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 Повбивати.
Під Полтавою російське військо складало п'ятдесят вісім батальйонів, у шведів було двадцять чотири. Росіяни мали сто дві гармати, а шведи чотири. Самовпевнений Карл не врахував, що перед ним не той Петро, що був під Нарвою. Це була його друга фатальна помилка. І сталася та Полтавська битва, національна катастрофа, трагедія українського народу, яка навіки відкинула нашу державність.